Того дня старший дільничний Козятинського відділу поліції заступив на чергування. Об'їжджаючи на службовому авто свою територію, помітив двох підозрілих людей.
Явно не місцеві, бо практично всіх місцевих громадян я знаю. Ну і в мене виникли підозри, що, враховуючи зараз в державі складну криміногенну ситуацію.
Дільничний просить документи. Один чоловік виявився луганчанином, а от інший паспорт не показав та помітно занервував.
Коли я запропонував йому назвати прізвище, ім'я по батькові, він е, декілька секунд подумав. Людина, яка е, ну, знає своє прізвище і сразу, не обдумуючи, скаже. А він декілька секунд подумав і після чого почав путатись.
Уже у відділку з'ясувалося, цей чоловік уже понад тиждень у розшуку за подвійне вбивство, вчинене у Хмельницькій області. Там у селі Западинці у приватному будинку знайшли тіла сорокарічної вагітної жінки та її матері. Обидві були зарубані сокирою. Серед скривавлених тіл повзав однорічний малюк, який лише дивом залишився єдиним живим свідком кривавої розправи.
Тіло жінки з тілесними ушкодженнями, характерними для насильницької смерті. Значить, при подальшому огляді в одній з кімнат було виявлено ще одне тіло жінки, також з тілесними ушкодженнями, які характерні для насильницької смерті.
Під підозру у вбивстві одразу потрапив коханець молодшої жертв. Чоловік, коли випивав, ставав надто агресивним.
Неблагополучні. Той Віталік якби був своїми трошки замашками.
Після вбивства чоловік подався у біга. У Козятині опинився проїздом з Фастова до Одеси. Та поки чекав на електричку, вирішив прогулятися містом. Так і натрапив на пильного дільничного. Йому й зізнався у подвійному вбивстві. Мовляв, все сталося через докори дружини за безгрошів'я.
Під е, час того скандалу по п'яні я наробив біди цієї. Схватив со- сокиру, е, е, навіть не пам'ятаю, як і що воно було. Пам'ятаю дуже м, е, е, ривками. Після того проснувся малий. Я його взяв на руки, поцілував, посадив на диван. Сказав, що прощай, я пішов. Я пі- е, пішов, думав повішатись. Не, е, не зміг.
Віталія у кайданках конвоюють на Хмельниччину. Саме там вершитиметься його подальша доля. За подвійне вбивство чоловікові загрожує тривале ув'язнення аж до пожиттєвого. А от на пильного козятинського дільничного чекає заохочення. Євген Трайдакало – один з кращих дільничних, кажуть у відділку. І те, що затримав підозрюваного у страшному вбивстві – не випадковість.
Можливо, десь хто інший може і пройшов би. У зв'язку з тим, що, ну, десь там, можливо, невеличкий срок служби, можливо, він би не звернув на це уваги. Це дійсно той працівник, який мусить бути взірцем для усіх інших.
Євгену тридцять два роки. Він вивчився на залізничника. Однак після служби в армії пішов до міліції і майже дванадцять років на посаді дільничного. Постійно на одній території, у центрі тридцятитисячного міста з вузловою залізничною станцією.
Велика кількість населення, велике скупчення, ну, розважальних нічних закладів і так далі. Парк, площа, лікарні, державні органи. То такий участок не дуже легкий.
Майже вісім тисяч мешканців своєї дільниці старлей поліції знає в обличчя, відчуває, хто чим дихає. Добре знають і його.
Я думаю, що більше тридцяти-сорока дзвінків кожен день.
Надзвичайні новини вирішили провести з Євгеном кілька годин його службової зміни. Та навіть записати інтерв'ю на вулиці виявилося непросто. Раз за разом відволікали перехожі.
Поставив машину тут.
Здравствуйте.
Здрасте.
Здрасте. Очень приятно видеть вас, Евгений Викторович.
Здрасте, Гавриловна.
Да, это наш участковый, извините, что я вмешалась. Я живу в этом Грушевского двадцать три. Вот, это прекрасный души человек. Он всегда следит, его дети знают, уважают. Потому что он всегда следит за порядком, за все. В любой момент мы можем положиться на этого человека.
У вас в телефоне есть его номер?
Да, есть. Вот, пожалуйста. Женя Трайдакала. Так что есть, да, да, есть.
Разом з інспектором ідемо до родини, де тридцятирічний чоловік зловживає спиртним та простягає руки до літньої матері. Насильство в сім'ї – найпоширеніша проблема дільничних.
Мені треба буде його викликати в суд, ну і повинен відвідувати таку особу за місцем проживання і дізнаватись, чи, чи не було повторних фактів вчинення насильства в сім'ї.
Господар хоч і тверезий, але ні поліцейському, ні журналістам не радий.
Що, все добре, не п'єш?
Ні.
Там є протокол на тебе, ти знаєш, так?
Угу.
А от його матір вдячна, каже, без інспектора не дала би ради синові випивосі.
Дивлюся, буває, дивлюся телевізор, показують цю міліцію, знаєте, я не можу повірити, що це може так і бути. У нас зовсім друге, я вдячна даже їм дуже. Як в мене була проблема, то мені багато допомогли.
Дільничний переконує, вдячних мешканців у нього на території не так вже й багато. Ось у цьому будинку живе неблагополучна сім'я. Літнє подружжя та двоє дорослих синів ведуть асоціальний спосіб життя, зловживають алкоголем. У квартирі гірше, ніж у курнику. Але дільничного навіть тут поважають.
То наркоманів затримав, то років сім назад машина Таврія біла.
Е, То вони, коротше, закупку мака з- вилучили. Ну там мака цього було. Можна півкозятину на, ну, наколоти. Але він взяв і затримав.
Цього разу до родини Євген навідався, аби зустрітися з найстаршим з господарів. На чоловіка надійшла заява, що він чіплявся до малолітньої дівчини. Шукати збочинця їдемо до залізничного мосту, де той зазвичай просить милостиню.
Слава Богу, ніяких цих полових своїх органів не, не оголював, дітей не трогав, просто таким чином їх лякав. То я на нього склав дрібне хуліганство. Ну і виходить, мені його треба зараз знайти і доставити в суд.
Жебрака на звичному місці немає, та Євген все одно його знайде. Складних родин та порушень закону на його дільниці вистачає, зізнається поліцейський. Маючи дружину та маленьку доньку, на службі він проводить більше часу, ніж вдома. Але про свій професійний вибір не жалкує. Блискуче пройшов переатестацію і навіть рекомендований до підвищення. Та чи погоджуватися, ще подумає, бо поки навіть не уявляє, як залишити свою дільницю, яка стала йому рідною.